Євангелія на щодень. 29 червня, Мт.11, 27-30. Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирним серцем, то знайдете полегшення душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Християнин знаходить Ісусі дієву пораду проти будь-якої втоми, тягаря, проблеми чи біди. У кожній такій справі Христос послідовно вказує на своє ярмо, тобто на Євангеліє. У ньому людина знаходить просвітлення і вирішення всіх проблем, з якими бореться на землі. Ісус пережив їх задовго до нас і знає їх краще за нас. Проте, коли ми звертаємося до Ісуса з будь-якою бідою, ми повинні заздалегідь погодитися, що Він не зразу, немов би порухом чарівної палички, звільнить нас від проблем. А саме звільнення, і то негайного звільнення, очікує більшість тих, хто просить Його. Ісус натомість обов'язково покаже євангельський спосіб боротьби з труднощами, нестатками, перешкодами. Взявши його собі на озброєння, переможно здолаємо всі скрутні обставини. Успіх у життєвих негараздах починається тоді, коли кажемо Богові: «Я хочу виконувати Твої вказівки». Христос не звільняє від труднощів дочасного життя, але Він вірно супроводжує нас у цих труднощах. Дякую, Ісусе, що допомагаєш мені в труднощах і негараздах.